Друзі, декілька днів назад до мене потрапили ось ці чудові світлини. Картина називається Жінки, які перемогли вірус. Я дуже в захваті від них. Я хочу їх придбати. Зараз буду дзвонити до студії і буду намагатися їх придбати. Un de ce qui est exceptionnel. Voilà. Je viens là, près de vous. Maintenant, nous restons ensemble pendant quelques heures. Et ensuite, quoi qu'il arrive, nous n'en voyons plus. Друзі, я не зміг дотелефонуватися до цієї студії, щоб придбати ці чудові світлини. Тому взяв на вечір собі бутилочку масандрівських вин. I'm here tonight to dehypnotize you. To free you from a deadly collective obsession. I'm a voice for those who dare not speak, I'm a cry for hearts that suffer in silence. I'm here tonight.